Привіт, усім сьогодні наша неймовірна команда Крафт отримала захоплююче завдання: розробити навісний гербіцидний оприскувач для культового трактора МТЗ 82 Ми маємо створити щось компактне, міцне, що з легкістю приноситиметься, а також здати працювати з жаткою до 6 метрів і з можливості легкої зварки кріплення для трактора. Приготуйтеся долучитися до нашого захоплюючого шляху від ідеї до втілення. Не вимикайте! Нас чекає цікава подорож. Тому гарного вам перегляду! Що ж, для початку я зробив каркас нижній, тобто взяв 50-й уголок товщиною 4 міліметра і обійшов по периметру. Додав дві пластини 50-х, щоб бак наш не прогинався. Зробив під краник вихід і залишив по 8 сантиметрів для майбутнього нашого кріплення для жатки. Далі нам потрібно його закріпити. Зараз будемо робити різні ферми, різні стяжки і саме кріплення під трактор. Тому продовжуємо. Що ж, друзі, що було пророблено? Каркас майже повністю готовий. Залишилось зробити саме кріплення під трактор. І зараз я хочу вже перейти більш-менш до наших жаток. Планую використовувати 30х22 профільну трубу, поставимо її на ребро, щоб вона під дією своєї ваги просто не зігнулась. Планую зробити так само, як на своєму прискочу. Одну виведу сюди, одну вверх. Тобто, коли потрібно буде переїхати, ми ставимо вертикально, тому що трактор буде великий, планується вносити з МТЗ-82. Це буде зроблено лише для того, щоб було комфортно переїжджати. Також цей оприскувач відправляється новою поштою, тому для економії ми маємо розбити ці жатки в метр, тобто, щоб це все компактно скласти. І я думаю, що це все буде за допомогою булків зроблено. Друзі, давайте трішки відійдемо від оприскувача та детальніше познайомимось, так як на зв'язку Чернецький ваш провідник у світі креативу та винаходів. Якщо ви хочете поглибитись у світ цікавих експериментів та вдосконалювати свої навички разом із зі мною, то ви потрапили за адресою. Моя місія показати вам, що неможливо не існує. Мої досягнення це живий приклад цього. Я розробляв альтанки та склади під яблука, керував розробкою транспортних засобів та навіть встановив мотор від мотоблока на мотоцикл МТ-1036. А ще у мене вдалося висадити пів гектара малини і створити власний ставочок. Так, це було важко, але неймовірно захопливо та варто кожного затраченого зусилля. Запрошую вас приєднатися до мого ютуб каналу Чернецький, де ми разом будемо відкривати нові можливості навчатися та самовдосконалюватись. Приєднуйтесь до нашої спільноти та станьте частиною цієї неймовірної подорожі. Ну а тепер давайте продовжувати розробку нашого прискоча. Друзі, все, штанги готові, вже розкладаються, потрібно тільки додати кріплення під самі форсунки. Зараз мені принесли ось такий трикутник, і замовник сказав мені, що має приваритися в нього є такі швелера, які надягаються на цей трикутник. І я зрозумів, що трішки я слабку взяв профільну трубу. Тому зараз, як я вийду з ситуації, я зрізаю ці кріплення під наші пластини і посилюю ось таким 50-м уголком. Тобто кину ось тако. І тоді, в мене тут буде точка закріпу збоку, тут і все. Тут він приварює зверху до нашого 50-го, тобто велика площа, і знизу робимо по технічному завданню. значить вже і готовий. Зараз потрібно зачистити кожний шовчик, зачистити від держі і все підготувати для, того, для фарбування. Тому прямуємо вперед і кроку назад. Новий день, вчора все було успішно пофарбовано. Чесно кажучи, я не сильно професіонал, але вийшло дуже доволі непогано. Як на мене, зовсім майже ідеально. Звичайно, де-не-де, -де, можливо, є якісь прольоти. Я вирішив пофарбувати в червоний та чорний, тобто, як я той у свій його робив. Мені подобається така сполука кольорів. Наші жатки також все в червоний. І, звичайно, ще були. Пофарбовані і ножки. Сьогодні залишилось під'єднати всі наші форсунки, провести всі шланочки, підімкнути два оприскувача в один. Довго я чекав, поки висохне, буквально десь сутки. Але сьогодні, надію, за цю ніч ми все успішно впораємось. Закачуємо рукава і продовжуємо. Bloody and stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me Looking for change, looking for pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest Put me to the test they expect nothing less, shit, check as I'm chess. what's happening next, You yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second This life is a lesson, he got a new engine from pain. It's a blessing New focus, no guessing, just bold an obsession, all in his possession You got the retention, I leave an impression And take a redemption, just kill no discretion Your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, oh uh! could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands Same from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me like sheep, move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they scheming Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me so he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh, uh, high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Скоро вже квітень, а у нас сніг. Оприскувач повністю майже готовий. <рес> Потрібно додати в кожній жаці по кранику і зробити якийсь коннектор для того, щоб під'єднувати наші провода. Поки що я просто скрутив, тобто залишив зовсім мало. Зараз в планах провірити, чи вистачає двох насосів на ці всі 13 форсунок. Це гарний приклад того, як за 2 дні, за 2 ночі і день. Поки воно сохло, можна зробити ось такий оприскувач. Робиться швидко, легко, а приносить користь дуже довго. Тому можу вам рекомендувати зараз. Ще зробимо декілька тестів, і тоді вже підведемо підсумок. Все, пішов процес. Тут, з цієї сторони, всі працюють. Три центральних працюють. Звідси всі працюють, працюють, працюють. І все чудово працює. Вилив саме те, що потрібно. Тут стоять діаметр 0,3, тобто великий вилив. Ух ты, йома, ху. все, виключай. Бочечка, все стоїть, закріплено. Чудово, все 200 літрів. Краник для зливу є. Коробочки зроблені, все чудово. Тому дійсно непоганий вийшов у нас 13 форсуночок-оприскувач, буде чіплятися на МТЗ, і далі вам покажуть, як його ще дороблять, саме кріплення, тому що мене просили не робити, а вони самі мають зробити. А я тим часом злию воду і ще хочу показати, який варіант буде, коли потрібно перетранспортувати. Все чудово зливається, краник бомбезний, великого діаметру. Зараз 10 літрів швидко зливається. І все. Це зараз я переклав в переїзний варіант. Тобто сюди закладається на 30 см ця наша жатка, і все, вона нікуди не дінеться, хай вона трішки болтається, але я думаю, що нічого їй не буде. Так як це гербіцидник, тому тут, якщо в мене замовляли на МТЗ-82, його ширина міжряді малини, наприклад, чи якихось кущів не заїдеш, а великі дерева цим оприскую, звичайно, не покропиш, тому що він не такий потужний. Тому тут просто для полів, для всякої культур, тої самій пшениці, картоплі. А зараз тим часом я ще трішки дороблю, додав краників, додав конектора одного і все зберу і буду йому вже відправляти. Тому до нових зустріч! Прямуємо тільки вперед ні кроку назад. Підбиваючи підсумки, хочу зазначити, що отриманий оприскувач виявився досить непоганим, особливо враховуючи його прототипний стан. Розумію, що є певні можливості для поліпшення, але в цілому ми використали максимум із тих ресурсів, які були доступні на даний момент. Щодо майбутніх замовлень, ми готові працювати над покращенням якості. Запрошую всіх зацікавлених до нашого телеграм-каналу для отримання додаткової інформації та зв'язку з нами. А на зв'язку був Чернецький представник команди Крафт, і ми впевнені що тільки разом ми здатні подолати будь-які виклики та рухатись лише вперед, не оглядаючись назад. До зустрічі!